Докуривши пахітосу, диригент зібрав у круг музикантів довгоносих, збоку схожих на папуг. Бучно пищиками грають, пересмикують лади. Я стою, як сласний фраєр. Ти куди? Кажеш, є у тебе діло. Та то я і при ділах. Сонце вже за стріху сіло. Хочеш супу з черепах? Гомінки ідуть під вікна, нагло дзенькає клаксон. Ти уже до мене звикла? От і добре. Гей, гарсон, принеси нам, любий друже, два прибори і чогось, щоб горіло, та не дуже покривило мені ось. Сядьмо ближче до джазбанду, брязкіт жовтих стрілок. Вдарить хвиля у шаланду, скрипом з п'ятки на носок. Не швидкуй, цибата курва, я іще не починав. Віддихаємо культурно. Дівка смикає волан. Що, гарсон? Скільки? Скільки? Хлопці грають хто куди, знятий з тосу до копійки. Я прошу стакан води.